Чому не знижується вага, коли ми користуємося продуктами компанії Гербалайф? Таке цікаве питання ми розберемо у цьому відео. Почну з того, що продукти компанії Гербалайф є чудовими, смачними та дуже ефективними у зниженні ваги. За мій багаторічний опит дуже багато людей отримали гарні результати по зниженню ваги, корекції форм тіла та покращенні самопочуття з коктейлями та іншими продуктами. Але незважаючи на переваги гарного продукту, він безсильний перед людськими слабкостями. І сьогодні обговорюємо їх. І перша і базова причина не зниження ваги – це неправильне використання та приготування продуктів компанії Гербалайф. Я знаю дуже багато випадків, коли незначне, на перший погляд, відхилення від інструкції не давало зниження ваги або давало протилежний результат. І ось деякі з них. І перше, що найчастіше зустрічається, це не та кількість ложок. Я завжди розповідаю, що порція коктейлю – це 3 мірних ложки. І це самий гарний та швидкий спосіб виміряти необхідну кількість порошку. Але не всі це чують з першого разу. Наприклад, у мене був такий випадок. Мій родич почав користуватися коктейлем, але результату не було. І у нашій розмові я випадково чую, що використовує 3 чайних ложки, а не мірних. Після цього він прислухався до мене, але не так, як я очікував. Він почав сипати 2 мірних ложки. Чому? Тому що так сам вирішив. Таким чином він недополучав користь від одної порції коктейлю, і його результат був дуже-дуже повільним, що він вважав, що його немає. Друга помилка – це те, що коктейль вживають не замість сніданку та вечері, а після її. А це програма набору ваги. Третє – це приготування коктейлю не на воді. Таким чином ми збільшуємо кількість калорій у порції. І четверте – це використання коктейлю на сніданок, а на вечерю все, що прийде з холодильнику. Таким чином, це програма контролю ваги, а не зниження. І другий фактор не зниження ваги – це оточення людини. І цей фактор неможливо недооцінювати. На моїй практиці було дуже багато випадків, коли людина отримувала перші результати, були перші мінус кілограми на вагах, та свято або якесь гарне застолля, де було багато смачної їжі, приводило до того, що людина набирала вагу, а потім їй було соромно повертатись. І вони казали дуже дивні речі. Вот зброшу, що набрав, тоді і повернуся. Давайте представимо інший випадок. Дружина знижує вагу. Є перші результати.
А чоловік собі готує дуже смачну запашну вечерю. І що далі? Чоловік приглашає дружину до сімейної вечері. І тоді вона або повинна глотати слюнки, або з'їсти з ним те, що гарно пахне. Таким чином вона набирає вагу. Висновок. Або ми змінюємо оточення, або оточення змінює нас. Третій фактор – не та їжа. Не працює, коли ми їмо цілий день тільки Гербалайф, або у протязі дня у нас багато негарної їжі. Нагадую, що програма зниження ваги – це сніданок та вечеря коктейль, а перекус, обід та перекус – це гарна здорова їжа. І в залежності від того, що буде у ці три прийоми їжі, буде таке зниження ваги. Якщо просто, то будь-який прийом їжі повинен бути по правилу тарілці, де четверть – це білки, четверть – це гарнір та половина – це свіжі овочі. Четвертий фактор не пов'язаний з Гербалайфом або їжею. Але це дуже вагома причина. І це ваші інтереси у житті, самореалізація, любов у серці, кохана робота та інше. Я дуже багато разів звертав на цікавий факт, що коли бачиш людину, у якій блиск в очах, кохання у серці, то вона і гарно виглядає та гарно себе відчуває. Можу сказати, що у цьому випадку їжа – це інструмент та топливо для нашого життя, а не сенс життя. А якщо такого немає, то їжа стає головною радістю дня та гарним антидепресантом. О да! Після стресів, які ми відчуваємо у день або уночі, особливо після прильотів, нам дуже хочеться щось випити або з'їсти. І це не завжди гарна їжа. І п'ятий фактор – це немає консультанта. Як ви вже знаєте, продукти компанії Гербалайф неможливо придбати в аптеці, в магазині або напряму в компанії. Ви можете придбати цей продукт тільки у консультанта компанії, наприклад, як я. Тому що разом з продуктом ви отримуєте допомогу у виборі, консультації з приготування та використання продуктів, складання меню, а також, дуже важливо, підтримка у процесі. Також є унікальна послуга, коли ви присилаєте фото усієї їжі, що попадає вам у рота, а консультант дає рекомендації щодо покращення цих прийомів їжі. Але я звернув увагу, що не дуже багато людей спілкуються зі своїм консультантом. Ну, тому що, може, ніколи, незручно, не хочу признавати свої помилки. Але є дуже чудова фраза. Ви своїми руками набрали цю лишню вагу. І зараз у вас є людина, консультант компанії Гербалайф, яка може допомогти контролювати ці руки. Таким чином, консультант компанії Гербалайф бажає допомогти вам у отриманні вашого гарного результату. І сьомий фактор – це знання про їжу. О, це дуже важливий фактор.
Ви колись задумувались, що ми можемо це робити 5 або більше разів на день? І друге питання. А відкуди ми знаємо, як це робити правильно? Зазвичай ми робимо це так, як робили наші батьки. Таким чином, маємо таке ж тіло та самопочуття. Або йдемо інформацію іскати у інтернет. Але де там правда та система? Життя людини дуже змінилось за 100 років. Та що там говорити, навіть за останні 10 років. Якщо ми бажаємо свіжих продуктів, м'ясо або молочки, ми просто йдемо до магазину або супермаркету. А якщо бажаємо пообщатися з родичами, які зараз за границею, то просто робимо безкоштовний відеозвонок. Ще 10 років тому це було вау. Тому я рекомендую один раз на житті приділити увагу цьому питанню та навчитися принципам сучасного харчування, складено у систему. Цієї інформації достатньо у інтернеті, або підписуйтесь на цей канал, де скоро буде 24 урока по правильному харчуванню. І восьмий, заключний важливий фактор – це ваша мотивація. О, да, це дуже важливо. Це те, що буде допомагати вам у складному виборі, коли ви на вечерю будете задавати собі таке питання, що з'їсти – коктейль або смачну лазанью з вином, або пойти на прогулянку, або полежати з інстаграмом. Тільки мотивація буде допомагати вам давати енергію цьому виборі, і від цього будуть результати, які вам сподобаються чи ні. Зазвичай гарна їжа може бути тим толчком, що змінює життя на краще. Вона може допомогти вивільнити багато гарної енергії на розвиток, почуття щастя та реалізацію наших планів. Або, якщо це не зробити, то старий образ життя поверне все на свої місця. А ось і висновок. Я розумію, що ви очікували отримати дуже багато рекомендацій по зниженню ваги, або чому не знижується вага з продуктами компанії Гербалайф. Але за багато років я зрозумів, що зайва вага або якісне тіло – це щось більше, ніж гарна та негарна їжа. Тому я рекомендую вам знайти свій шлях до ідеального тіла. А я та продукти компанії Гербалайф можуть облегчити та прискорити вам цей шлях. Бажаю усім нам кохання та натхнення у житті.